У тих, хто виступає проти повернення 30 тисяч премій нашим захисникам, з'явився новий в лапках аргумент. На це немає грошей. А давайте поговоримо про гроші. Ви коли знімали 30 тисяч премій, я це звертаюся до уряду, до представників монобільшості, до представників влади. Жоден з вас не сказав, що на це немає грошей. Ви розповідали про будь-що, але точно не про гроші. Міністр оборони взагалі казав, ми зекономимо 100 мільярдів. По-друге, давайте подивимось в бюджет. Ми коли приймали бюджет, ми закладали фінансування всього сектору безпеки і оборони на весь рік. Не на місяць, не на два, не на три, на весь рік. Якщо хтось забув туди закласти зарплати нашим захисникам, то це або диверсія, або злочин, або злочинна недбалість. І за це треба буде відповідати. По-третє, ми нещодавно прийняли зміни до бюджету і додали до бюджету сектору безпеки і оборони 518 мільярдів. І по-четверте, наша пропозиція дає змогу розширити цю фінансову базу, обмеживши максимальні зарплати для чиновників. Я думаю, що можна трошки потерпіти і не брати зарплати в декілька сот тисяч гривень або декілька мільйонів, поки вирішується питання нашої перемоги. А воно безпосередньо залежить від того, як фінансується українська армія, українські захисники. Тому давайте спочатку профінансуємо хлопців і дівчат, які нас захищають, повернемо їм 30 тисяч премії, переможемо, а потім вже будемо думати про себе і про свої кишені.